На ньому має залишитись виробництво. Але це фокус на малотонажне суднобудування, на ремонт маломірних суден та яхт, і ці можливості на цій території залишаться. На цій території є потужний потенціал також для формування екосистеми технологічного парку. Ми розуміємо, що місто Миколаїв – місто з потужним інтелектуальним ресурсом. В Миколаєві навіть під час війни продовжують успішно працювати інженірингові компанії. Тому в рамках цієї індустріальної території технологічний парк є абсолютно логічною складовою. До сьогодні в Миколаєві такого інструменту також не було, тому плануємо, що частиною цієї території буде локація для технологічного парку. Крім того, розуміємо, що частину причальних споруд можна буде використовувати для, в тому числі, зимнього зберігання маломірних суден, яхт і формування, скажімо так, продовження міської маріни. Я розумію, що ми до цього повернемось, коли будемо говорити про проєкт, пов'язаний взагалі з бухтою на Інгулі, бо це фактично це одна та сама територія, це її продовження, це місто, де починався місто Миколаїв. Отже, також на цій території, і ми плануємо, що це буде одною з базових частин збереження території, скажімо, історичної спадщини, промислової історичної спадщини, старі будівлі, унікальний елінг. У нас там є декілька пам'яток історії, це і стіна, яка у нас з боку Нижньої набережної, це і брама, яка в нас з боку старофлотських казарм, тому ці історичні елементи мають бути збережені. Треба надати містянам доступ на цю велику зелену, вона вже зараз зелену територію. Планується, що там буде можливість для будівництва офісних центрів, освітніх закладів, буде територія для рекреації, для житлової забудови. Фактично ми маємо надати друге життя всій цій території, повернувши її містянам для можливості використання під різні напрямки. Але залишається можливість на цій території, чому це друге дихання, залишається можливість на цій території продовжувати вести господарську діяльність по, ще раз, судноремонт і будівництво маломірних суден.